У Дніпровському ліцеї безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання М В С відзначили День Державного прапора України. Участь у заході взяли представники керівництва Дніпровського державного університету внутрішніх справ, керівний склад ліцею, учні та курсанти. Заходи розпочались із шикування учнів ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання М В С під керівництвом офіцерів-вихователів. Після виконання державного гімну України та урочистого підняття державного прапора України до всіх присутніх звернувся тимчасово виконуючий обов'язки директора закладу освіти Кирило Недря.
Нам давали три дні, потім нам давали тиждень, потім нам давали місяць для того, щоб наш прапор зник з переліку прапорів інших держав на мапі світу. Ми стоїмо, ми піднімаємо свій власний прапор. З нагоди цього дня я вам хочу побажати, хай тільки цей прапор для вас завжди буде дороговказом на вашому житті. Хай цей прапор завжди буде е, дороговказом до здійснення ваших мрій. Хай цей прапор завжди в подальшому веде до вас по життю до успіху, до життєвого, в навчанні, в вашій кар'єрі, в вашій професії і, безумовно, в ваших цінностях і вашому життєвому виборі. Слава Україні!